Десь дуже далеко у безмежному океані народився малесенький кит. Але він чомусь дуже боявся випливати на поверхню води, а кити ж інакше дихати не можуть. Спочатку мама ділилась повітрям з ним, але з часом китеня підросло, а випливати все-таки боялось. Мама кит розказувала синочку, що коли він випливе на поверхню, то зможе побачити красиві краєвиди навкруги та ще багато чого цікавого. Але малюк все ж ніяк не погоджувався випливати на поверхню. Він просто спостерігав за кораблями та човниками, що пливли по воді. Та одного разу на поверхні води китеня почуло щось незвичне. Сталася біда. Поряд пропливав корабель, а на ньому був маленький хлопчик, який і упав у воду, але ніхто із дорослих цього не помітив. Хлопчик кликав на допомогу, але через гучний рев мотора та шум хвиль його ніхто не чув. Китеня дуже хотіло допомогти хлопчикові, але не знало, як це зробити. І от раптом китеня згадало, що колись мама йому розповідала про те, що кити можуть видавати найголосніший звук з-поміж усіх живих істот, і зрозуміло китеня, як врятувати хлопчика. Треба покликати на допомогу людей. Забувши про свій страх, китеня піднялося на поверхню води, вдихнуло повітря і видало дуже-дуже голосний звук, який був схожий на сирену. Саме цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що маленьке китеня кликало їх на допомогу до їхнього синочка. Уже за хвилину хлопчика забрали на корабель, і він не переставав дякувати китеняті за порятунок. З того часу китеня вирішило, що стане рятувальником і в разі небезпеки буде повідомляти людей своїм голосом, як і сирена попереджає нас про небезпеку. Ось така казка. Дітки, пропоную вам намалювати ілюстрації до цієї казки, а я буду чекати фото ваших малюнків. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!